Вітаю вас на моєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про знайоме відчуття для багатьох, знайоме з власного досвіду чи з досвіду ваших близьких та знайомих. Це відчуття часто описують як життя проходить повз, а я наче осторонь стою і за цим всім спостерігаю. Тож ми поговоримо, чому з'являється таке відчуття, що з цим можна зробити, і головне, як почати відчувати, що ви живете своє життя по-справжньому. Але перш ніж ми продовжимо, я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, це допоможе моєму каналу розвиватися, а вам отримувати ще більше корисної інформації про психологію та про життя. Отже, все наше життя складається з виборів – великих, маленьких, неважливо. Те, як ми приймаємо рішення, визначає, чи відчуваємо ми своє життя наповненим. І незалежно від того, як ми проводимо свій день, лежачи на дивані, переглядаючи серіали, чи навпаки, кожен наш день наповнений дуже великою кількістю справ, люди можуть відчувати, що вони живуть наче не своє життя. Тож головна увага тут буде на тому, наскільки усвідомлено людина приймає рішення робити ту чи іншу справу, наскільки вона обирає, чи життя заставляє її обирати. І хочу сказати, що є різні ситуації, коли дійсно ми повинні робити речі, які не зовсім хочемо, але ми за цими речами бачимо великі сенси і великі цінності для нас. Наприклад, ми не хочемо там прокидатися вночі, коли наша дитина там плаче, але цінність материнства, сенси, які ми вкладаємо в це, допомагають нам бути стриманими, уважними, терплячими до поведінки наших дітей. Так само можна сказати і про будь-які речі, які вимагають від нас надзусиль, але знаючи і розуміючи цінність цих речей, нам легше змотивувати себе і відчути, що ці речі є частиною нашого життя, і ми якраз проживаємо процеси, виконуючи ті чи інші речі. Тож, чому з'являється це відчуття, що наче життя проходить повз, або ми живемо не своє життя? Є, думаю, не декілька, а багато причин, але в цьому відео я хочу сказати і визначити три основні.
По-перше, ми живемо в епоху, коли соцмережі дуже популярні, і ми працюємо, можливо, в тому суспільстві, де є люди, які позиціонують або показують себе так, що вони наче все встигають. І дивлячись на ці картинки, на ці відео, на те, як люди про себе розказують, ми не можемо бачити зворотню сторону, да, або те, що робиться поза лаштунками. Да? Але порівнюємо себе несвідомо з тим, що вони встигають більше, у них якісь кращі успіхи, як вони це роблять. І порівнюючи себе з іншими, якраз отут виникає відчуття, що щось ми не так, мабуть, робимо в своєму житті. Інший момент – це такий показник ідеального життя. Ми думаємо, що є якийсь правильний спосіб більше заробляти, більше встигати, правильно виконувати дітей, правильно будувати стосунки, робити правильно, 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 і від цього правильно вже нудить. Справа в тому, що кожна людина створена індивідуально навіть на своєму конституційному фізіологічному рівні. І те, що підходить для однієї людини, абсолютно не підходить для іншої людини. І велика активність однієї людини може здаватись, Боже, я теж так хочу, щоб в мене було багато цієї енергії, але ви сконструйовані по-іншому. І у вас набагато менше енергії. І це не значить, що це погано чи це добре. Кожен повинен враховувати свої сили, свої слабкості, а головне свої цінності та сенси в цьому житті. І тоді, спираючись на свої цінності, а не на якісь картинки ідеального життя, повірте мені, буде з'являтись відчуття, що ви якраз проживаєте своє життя, враховуючи себе. Ну і третій момент – це те, коли ми, роблячи усвідомлено чи не усвідомлено той чи інший вибір, якраз звертаємо увагу на те, що ми в цей момент не зробили. Але ж ми не можемо одночасно зробити декілька виборів, ми можемо зробити тільки один вибір. Ну, наприклад, ви прокинулися вранці і вирішили півдня провалятися в ліжку. Ну, от так от вам якось, ну, навіть, можливо, ви не вирішили, просто ви провели такий час. І тут починають з'являтися думки, а могла б, а міг би, і піти на пробіжку, і зробити якусь зарядку, і приготувати смачну їжу, і поприбирати в хаті, і взагалі виконати купу справ, які там тебе чекають, да? Або почати займатися якимось новим проектом.
І саме в цей момент, коли ви починаєте прокручувати в голові «а могла би, міг би», оце і є той розрив, коли той вибір, який ви зробили, усвідомлено чи не усвідомлено, ви знецінюєте і ви не можете зрозуміти, що насправді той вибір, який ви зробили, для вас набагато важливіший і на нього, я би сказала, важливіше звернути увагу, ніж на те, чим ви себе починаєте докоряти, накручуючи почуття провину «могла б, міг би». Про що говорить цей вибір? От якщо ви усвідомлено робите вибір, от півдня пролежите на дивані, да, то в цей момент ви можете вирішити, так, я втомилася, хочу віддихнути, або я навпаки якось емоційно хочу під якийсь фільм розрядитись, або навпаки емоційно наповнитись. І ви тоді отримуєте, усвідомлюючи те, що вам зараз найбільше потрібно. Навіть якщо ви не усвідомили цей вибір і почали себе накручувати «а могла б, а міг би», в цей момент також потрібно звернути, а чому я обрала насправді такий спосіб пролежати півдня? Насправді дійсно б могла позакривати купу справ чи вирішити якісь питання. І отут дуже цікаво почути себе і почути правду про себе. Тому що, наприклад, я не знаю, як підступитись до тієї купи справ. У мене там немає досвіду, щоб його зробити. Зустрітись з якимись своїми страхами, з якимись стресами при вирішенні того чи іншого питання. І якраз в цей момент побачити, що той вибір, який ви зробили, пролежати півдня, насправді вас дійсно відволікає від важливих задач, але ви це робите автоматично, боячись заглянути в себе і подивитися, що насправді вас зупиняє від того, що потрібно було б зробити. Да? Але це такий спосіб також знизити нагрузку на вашу психіку, зберегти себе, але ви робили це досить автоматично і несвідомо. А ще це може бути просто елементарна звичка, тому що ви так звикли роками, так робили, можливо, ваші батьки. І іншого способу ви не бачите, не знаєте, як проводити час чи вирішувати питання, крім як відкладаючи. І це також момент, коли варто звернути увагу на себе. Тобто кожна ваша дія і ваш вибір – це відображення вашого стану і ваших цінностей. Пам'ятайте про це. Тому що якщо ви звернете на це увагу, ви про себе дізнаєтесь трошки більше. Тож, як собі допомогти, коли є це відчуття?
Життя проходить повз мене і з'являються думки, що я б могла, що б я міг і таке інше. Перш за все, потрібно змінити фокус уваги не на те, що ви б не зробили, а на те, що ви вже робите. Таким чином ви почнете цінити свої вибори, навіть якщо ви їх зробили неусвідомлено. І якщо ви вже, наприклад, обрали там, або ви вже лежите на дивані, то принаймні хоча б постфактум, але знайдіть ту цінність і той сенс, заради якої ви отак от неусвідомлено вибрали цю дію. Чи навпаки, коли ви як білка в колесі цілий день прокрутилися, купу справ зробили, а ввечері відчуваєте відчуття, ну і для кого це все, нащо це все, і ви так звикли бути в такій великій активності, не звертаючи увагу насправді, що за цим стоїть, так само перед тим, як розібратися, змініть фокус уваги. Наприклад, я це робила, тому що таким чином я дбаю про свій комфорт у своєму приміщенні. Таким чином я створила для себе і для своєї сім'ї, можливо, ті умови, в яких як мінімум тиждень я буду почувати себе добре. Тобто зміна фокусу уваги постфактум і підтримка себе, тобто знаходження сенсу і цінностей в тих справах, які ви вже зробили. Це допоможе вам знизити критику, підтримати себе і, повірте мені, ще й відчути певне задоволення від того процесу, який ви вже робите. І наостанок пам'ятайте, саме те, що ви обираєте, і є вашим життям. І, скоріш за все, у вас поки що немає звички усвідомлювати, але ця звичка напрацьовується з часом. І усвідомленість – це не про те, щоб бути більш продуктивним, більше встигати. Усвідомленість – це про те, щоб вчасно зупинитися, почути себе і зробити той вибір, враховуючи свій стан, свої слабкості, свої сили, свої цінності і свої сенси. Зробити вибір, враховуючи себе. Саме тоді, коли ви робите вибір, ви стаєте автором свого життя. А це і є найбільша цінність. Розуміння, що кожен день – це створена саме вами ваша історія. І тільки ви вирішуєте, якій історії бути. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемося з вами у наступних відео. До речі, напишіть в коментарях, які б теми ви хотіли, щоб я підняла і розкрила у своїх відео. До зустрічі!